Ось родовід синів Ноя – Сима, Хама і Яфета. У них після потопу народилися сини. Яфетові сини – Гамер, Магог, Мадай, Йован, Еліса, Товел, Мосох і Тірас. Гамерові сини – Асханас, Ріфат і Торгама. Йованові сини – Еліса і Тарсіс, Кітійці та Родійці. З них відокремилися острови народів у їхній землі, кожний за мовою у своїх племенах і у своїх народах. Сини Хама – Хус і Есраїм, Фут і Ханаан. Сини Хуса – Сава, Евіла, Савата, Регма і Саваката. Сини Регми – Сава і Дадан. А Хус породив Неврода. Він дав початок велетням на землі. Він був велетнем мисливцем перед Господом Богом. Тому то й говорять, як Немврод велетень мисливець перед Господом. А початком його царства були Вавилон, Орех, Архат і Халане в Сенеарській землі. З тієї землі вийшов Асур і заснував Ніневію, місто Робоот, Калах і Дасем, що між Ніневією та Калахом, це велике місто. А Месраїм дав початок лудиїмцям, енеметиїмцям, лавиїмцям, нефталиїмцям, патрасунеїмцям, хасломониїмцям, звідки вийшли филистимці, та кавторійцям. Ханаан же породив Сидона первородного, і Хета, Ефусея, Амурея, Гергесея, Евея, Арукея, Асенея, Арадія, Самарея і Аматі. Після цього розсіялися племена ханаанців. А кордони ханаанців простягалися від Сидона аж до Герар і Гази, сягали до Содома і Гомори, до Адми і Севоїма, аж до Ласа. Оце сини Хама за їхніми племенами і за мовами їхніми, за їхніми землями та за їхніми народами. І в Сима, батька всіх синів Еверових, старшого брата Яфета, в нього також народилися сини. Ось Симові сини – Елам, Асур, Арфаксад, Луд, Арам і Кайнан. А сини Арама – Ос, Ул, Гатер і Мосох. Арфаксад же породив Каїнана, і Каїнан породив Салу, Сала породив Авера. А в Евера народилося двоє синів. Ім'я одного Фелек, бо в його дні поділилася земля, ім'я ж його брата Ектан. А Ектан породив Елмодада, Салефа, Асармота, Яраха і Оддору, Айзила, Деклу, Авімеїла, Савева, Уфіра, Евілу і Йовава. Усі вони сини Ектана. Їхнє поселення простягалося від Маси до Софира, Східньої гори.
Це сини Сима, за їхніми племенами, за їхніми мовами, за їхніми землями та за їхніми народами. Це племена синів Ноя, за їхніми поколіннями, за їхніми народами. Від них після потопу розсіялися острови народів на землі.